До Львова з'їхались сусіди. У Палаці мистецтв відкрили масштабну виставку до Дня Незалежності. Тут показують свої роботи митці із 9 областей України. З кожного регіону привезли живопис і скульптуру 20 художників. Тобто водночас львівська публіка може оглянути майстерність 180 митців. Кожен регіон вносить свій колорит, а разом вони відображають мистецтво сучасної України.
Ну, проєкт «Ми сусіди» є породжений головами спілок західного регіону. Чому саме? Бо ми, коли в Києві зустрічаємося, інколи відчуваємо, що нам бракує таких зустрічей на рівні Львова, на рівні Тернополя, на рівні Закарпаття.
Волиняни привезли дух своїх пралісів, закарпатці трохи сонця, хмельничани бриз своїх озер, івано-франківці – енергетику Карпатських гір.
У вас дуже гарні зали, дуже гарна публіка. Ми тільки зайшли, тільки приїхали щойно. І враження самі-самі приємні. І я вітаю з цією подією.
А коли львівська публіка досхочу насолодиться справді добрим сучасним мистецтвом, виставка помандрує іншими обласними центрами.